Насправді не існує ні минулого, ні майбутнього, є лише поточний момент. І я не буду вдаватися в якісь глибокі думки, спробую пояснити простими словами. Якщо в поточний момент не робити жодних дій для того, щоб майбутнє ваше змінилось, то треба бути готовим до того, що майбутнє не зміниться. На прикладі голоду. Якщо ви голодний і плануєте поїсти через дві години, то за ці дві години ваш голод ніде не зникне. Він лише зникне тоді, коли в поточний момент ви поїсте. І тут можна подумати про те, що батьки нас вчили інакше – планувати майбутнє, відкладати на потім, але якщо проаналізувати, чи багато з наших батьків жили те комфортне життя, про яке мріяли, подорожували, відпочивали і так далі. Лише а, думки та дії, зроблені в поточному моменті, вони приводять до результату. Якщо ви плануєте майбутню відпустку, то вона реалізується лише тоді, коли в поточному моменті зробите для цього дії, замовите квитки, забронюєте житло. Ви ж багато разів чули про те, що не треба відкладати життя на потім. Так ось, тут не в тому справа, щоб не відкладати життя на потім, а в тому, щоб в поточному моменті робити конкретні дії, які приводять до результату і змінюють ваше життя.